У Сумах правоохоронці викрили масштабну схему незаконного перетину державного кордону чоловіками призовного віку, яку організував п'ятдесятирічний місцевий мешканець. У ході проведення спецоперації підозрюваного було затримано на гарячому. За оформлення фальшивої медичної довідки, що дозволяла уникнути мобілізації та виїхати за кордон, зловмисник брав до шести тисяч доларів США з клієнта.
Співробітники поліції під процесуальним керівництвом прокуратури задокументували дії п'ятдесятирічного жителя міста Суми. В ході слідства встановлено, що чоловік допомагав призовникам отримувати фіктивні діагнози під час проходження військово-лікарських комісій. Це дозволяло зніматися з військового обліку та безперешкодно виїжджати за межі України. Підозрюваного затримали одразу після отримання частини грошей від чергового клієнта. Йому вже повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, встановлюються медичні працівники, причетні до схеми, а також точна кількість осіб, яким підозрюваний допоміг оформити фіктивні документи.
Організатору схеми загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна або без такої.